11 тисяч гривень за фейковий порятунок сина. Стільки перерахувала шахраям пенсіонерка з Парафіївської громади, реагуючи на неправдиве повідомлення «Ваш син потрапив в ДТП». Наразі поліція Прилуччини розшукує зловмисника.
До чергової частини Прилуцького районного відділу поліції звернулася 79-річна мешканка Парафіївської громади із повідомленням про те, що її ошукали. Поліцейські з'ясували, що невідомий чоловік подзвонив заявниці та назвався її сином. Він запевняв, що потрапив у дорожню транспортну пригоду. За легендою шахрая, йому дуже швидко були потрібні кошти на лікування. Жінка за допомогою сусідів перерахувала на вказаний шахраєм рахунок 11 тисяч гривнів. Лише коли вона зателефонувала своєму сину та розповіла всі подробиці, то зрозуміла, що її ошукали. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство». Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі строком до 3 років.
Прилуцькі правоохоронці закликають громадян бути обачними, аби не потрапити на гачок телефонних аферистів.
Правоохоронці звертаються до громадян: будьте пильними і обережними при спілкуванні з незнайомцями, не поспішайте виконувати їхні умови і прохання, одразу зателефонуйте своїм родичам або на спецлінію 102. Обов'язково розкажіть своїм близьким родичам, особливо старшому поколінню, про існування такого роду шахрайства, аби уберегти їх від зловмисників.
Крім того, поліція Прилуччини вкотре попереджає: активізувалися зловмисники, що видають себе за працівників банківських установ. Днями за допомогою такої схеми шахраї ошукали трьох мешканців Прилуччини.
19 вересня від дій шахраїв постраждали троє мешканців Прилуччини. Загалом громадяни втратили майже 30 тисяч гривень. До поліції звернулася 51-річна мешканка Ладанської громади. Жінка повідомила, що їй зателефонував невідомий і представився співробітником Служби безпеки банку. Співрозмовник почав запевняти заявницю, що її банківську картку заблоковано, та переконав жінку перерахувати заощадження на вказаний ним рахунок. Потерпіла так і вчинила, внаслідок чого втратила понад 10 тисяч гривнів. Зрозумівши, що її ошукали, жінка звернулася по допомогу до поліції. До аналогічної ситуації потрапила і 68-річна мешканка Прилук. Невідомий зловмисник зателефонував потерпілій і представився співробітником Служби безпеки банку. Незнайомець під приводом захисту банківських рахунків заявниці заволодів її коштами в сумі 14 тисяч гривнів.
Також від дій шахраїв постраждала і 56-річна мешканка Варвинської громади. Жінка розповіла поліцейським, що невідомі, удавши співробітників фінустанови, повідомили їй про нібито викрадення коштів з її рахунку. І щоб отримати доступ до своїх коштів, вона має їх перерахувати на вказаний шахраєм рахунок. Слухняно виконавши всі вказівки фейкових банкірів, потерпіла втратила з рахунку майже 4 тисячі гривнів. За цими фактами поліцейські розслідують кримінальні провадження, тривають слідчо-розшукові дії.
Разом з тим, прилуцькі правоохоронці нагадують, як можна вберегти себе і своїх близьких і не стати жертвою шахраїв.
Поліція наполегливо рекомендує: ніколи не виконуйте вказівок незнайомих осіб, які пов'язані з переведенням коштів, та по телефону нікому не розповідайте ніяких відомостей зі своєї картки. Якщо висувають умову, що для виконання певних дій потрібно повідомити пін-код вашої картки або одноразовий пароль з смс-повідомлення, негайно завершуйте розмову. Це шахрай. Всі операції щодо безпеки картки проводьте тільки особисто у відділенні банку. Пам'ятайте, що справжній банківський працівник не має права питати у вас секретні дані картки і ніколи цього не робитиме. Так вчиняє тільки шахрай.